Щодо затримання підозрюваного області Андрія Пародуя, спікери, заступник голови Національної поліції, начальник кримінальної поліції Андрій Анатолійович Нєбетов. начальник головного управління національної поліції Львівської області Олександр Анатолійович Шляховський. керівник Львівської обласної прокуратури Микола Мерет. керівник управління служби безпеки України у Львівській області Вадим Онищенко. Прошу. Всі знаєте, що наперед... напередодні ночі був затриманий або підозрюваний у вчиненні цього вбивства. Наразі тривають слідчі дії. Він був затриманий в Хмельницькій області Національною поліцією службою безпеки України за процесуальним керівництвом офісу Генерального прокуратури були проведені всі необхідні слідчі дії і. На сьогодні ми бачимо той результат, що правоохоронна система спрацювала дуже швидко і затримала. Насамперед, для нашого суспільства це резонанс вбивство. Щодо конкретних деталей, ми готові відповісти на ваші питання, але хочемо зазначити, що дуже багато деталей повинні залишатися для слідства, для того, щоб ми могли встановити всі обставини всіх осіб, які причетні до вчинення цього ложня. Що на сьогоднішній день ми вивчаємо всі мотиви, ми не прибираємо жодної з версій, ми продовжуємо працювати по всіх напрямках, слідчо-оперативні групи працюють по окремим версіям. Але сьогодні можемо сказати, що особа мала намір на вбивство, ми не виключаємо, що це був російський слід, що це замовлення з боку Російської Федерації. Ділилася інформація в телеграм-каналах, що йому погрожували, що у нього син військовий, погрожували, як погрози були пов'язані з сином. Саме з сином можете погодувати. Ну, не з сином, а з приводу шаншувала його інформацію про місце знаходження тіла за героси. Така інформація з'явилася в телеграм-каналах, чи можете покоментувати? Ну, Дивиться, це складно коментувати. Насамперед ми ж проводимо. Що оперативні дії, які дозволяють нам зафіксувати сам факт причетності особи до скоєння цього злочину. Щодо мотивів цієї людини, я вважаю, що правильно казати лише після проведення відповідних слідчих дій. А чи зізнався він Ми не кажемо про те, що він зігнався. Дивіться, і об'єс Генерального прокурора, Служба безпеки, і Національна поліція працюють за те, щоб здобути. Офіційні докази, щоб ми могли підтвердити, що ця особа безпосередньо вчинила цей злочин на сьогоднішній день і на сьогоднішній час йому оголошено про підозру у вчиненні вбивства. І щодо мотивів, звичайного слідства після проведення певних слідчих дій за підтримки всіх правоохоронних органів і служби безпеки України, ми можемо казати вже буде остаточний висновок. Він що він, звідки чим займався, з йому років, то різна інформація гуляє, так що нас це прозвіт. Дозвольте. Дивіться, я хотів би зазначити наступне, що вже ви знаєте. Е десь годину тому назад я особисто під погодив повідомлення про підозру вказаної особі. Повідомили ми йому про підозру за двома статтями. Частина першої статті 263 – Це незаконне придбання зберігання вогнепальної зброї. І частину першого статті 115 це умисне вбивство особи. Наразі тривають слідчі дії, які ще будуть тривати довгий час, бо в дуже великий обсяг роботи у нас. Крім того, підготовлено попитання про обрання вказаної особи запобіжного заходу. Ми будемо просити. Безальтернативний запобіжний захід, а саме тримання під вартою, без можливості внесення застави. Найближчим часом це питання буде подано до суду. Ми будемо відстоювати саме такий запобіжний захід, тому що ми вважаємо, що тільки він зможе забезпечити виконання покладених обов'язків на підозрюваного. Крім того, хочу зазначити, що попереду у нас дуже багато роботи, бо для нас метою є не тільки. Затримання і повідомлення особі про підозру, а утримання також вироку справедливого вироку цій справі, яка поставить крапку, який поставить крапку з приводу всіх обставин, хто винен, хто приймав участь, у зочне все інше. Розкажи все ж таки, хто чим займався? Ну ту інформацію, яку дозволяє наразі звідки, навички, поводження зі зброєю і чи знайшли зброю Не можемо. Ми по не можемо ми на даний час надавати дану інформацію, з метою, ми на даний час збираємо ці докази, ми обов'язково проінформуємо суспільство і будемо інформувати суспільство поетапно з процесами документування і збору відповідних доказів. Ми орін 1973 року народжені. Він зі Львова да місцевої місцевий мешканець, який проживав тут у Львові, і мав певні обставини, за яких він чинив це вбивство. Ми не хочемо давати деталі, чому який мотиву для нас це важливо, тому що і служба безпеки України каже, і національна поліція, як розслідує цю справу, і звичайно, офіс генерального прокурора каже про те, що нам треба відпрацювати. Дуже багато деталей, які для нас дуже важливі. Він працював дійсно він не мав постійного місця роботи. Він підробляв на випадкових замітках. Скільки операція? Скільки Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко і звичайний голова національної поліції вони повідомили про результати нашого розслідування. Це дійсно воно тривало цілодобово. Хочу сказати, от всій будівлі, що ми фактично знаходились разом, поки тривало розслідування, встановлення всіх обставин опрацювання місця події, і за результатами ви бачите, що Підозрювана особа була затримана. Чи не можете сказати, чому саме на Хмельниччині? Це були його родичі, чого він, чи він там перечікував? що це було якщо що Я вам скажу так, що ми не виключаємо випадку, що особа мала намір далі виїхати, незаконно виїхати за межі нашої України. Це перевіряється. ми поки... Чи є якась інформація про спільників, чи є він сам поліція? На даний час однією особі оголошено про підозру, про що зазначив прокурорки Львівської області, і ми кажемо про те, що наразі про спільники невідомо. Але ще раз кажу, що ми не відкинули жодної версії, але пріоритетною для нас є відпрацювання інформації щодо можливого саме російського сліду. Скажіть, от з'явилася теж на продолні інформації про те, що він до конівристів злочини присувався до Дмитрівського лісу. Чи там з одяг, я Я пропоную. Давайте будемо керуватися тою офіційною інформацією, яку яка, по-перше, є перевірною, яка ми видаємо постійно в засоб масової інформації. Більше інформації стосовно і маршруту і все інше, ми наразі вважаємо, що не бажано давати, бо знов-таки повторюсь безпосередньо саме зараз проводяться ці слідчі дії. І ми б не хотіли втратити ті докази, які можуть бути здобуті саме зараз. Тому ми в подальшому будемо інформувати суспільство. По-перше, і санкція у нас за запобіжного заходу буде найближчим часом. Ми будемо до того часу вже мати більше інформації. Поступово ми вам будемо видавати ту інформацію, яку вже можна на той час надати. Хочу, хочу, я вибачаюсь, хочу додати, що міністр внутрішніх справ Ігор Клім'янка і головна спаліції вже повідомили вам, що цей злочин не був спонтанним. Перше він ретельно готувався. Ми вважаємо, що це був не один місяць. Підготовка і підходу, і відходу злочинця. Вони готувалися заздалегідь. Тому ми вважаємо, що звичайно що є. Якась е, інформація щодо осіб, які інструктували вказану особу і е, намагалися сприяти до скоєння цього вбивства. Дивіться, я змолювалася батьками лілянами, є такий острів, так що сам Львів, звичайно, там ми не говоримо про інспірації якісь, але Львів політичне вбивство, е, з іншим того, тато в нього е, військовий. Тут е, змов старший чоловік, військовий. Тобто такі, знаєте, паралелі дуже голові крутяться, великі. І, власне, скажіть, будь ласка, чи це саме штовхує на те, що ніж від російський слід, і друге, по Шляховський, чи все ж таки буде якась ретель, ретельніша перевірка, так, от дзвінків, які йдуть до вас, так, щоб буде якісь коли уважніші. Телефонували, коли ви вас бачать, підпоздів і так далі. так далі. Дякую, дякую він вам. Він стояв, пільмував і люди чорної. Оксана точка, давайте я на перше питання відповім. Mm -hmm. Російський слід, зараз ми відпрацьовуємо в рамках розслідування кримінального провадження у вмисному вбивстві. Версія, яка б у нас були докази щодо причетності спецслужб Російської Федерації, нам розглядається. Ми документуємо це, проводимо перетрозвідутельні заходи в рамках кримінального провадження. Як тільки буде те, що можна оприлюднити, то воно обов'язково буде доведено до спільноти. Ми відпрацьовуємо цю версію, поки доказової бази в рамках кримінального провадження немає. Щодо іншої частини вашого питання, то хочу відповісти вам наступним чином. В країні триває війна, країна воює, країна відстоює свою незалежність. Ворог різними підступними цинічними вчинками хоче дестабілізувати суспільство. Навіть такі, як прояви вбивства Андрія Парудія. Ми повинні всі мати Плеча підтримки один одного підтримувати і довіряти правоохоронним органам надавати інформацію. Якщо щось стає відоме, щось підозріле. Ми реагуємо на всі злочини, на всі повідомлення, які надходять на лінію 102 чи 112. А дзвонили люди з Єфремова, що там біля страхової компанії там крутилася людина дуже довгий час. Давайте ми не будемо цю інформацію зараз розголошувати, а з часом ми проінформуємо. Тобто немає інформації чи стежили за ним? На даний час ми опрацьовуємо опрацьовуємо це питання, вивчаємо здобуті нами вже докази і будемо готові сказати, коли їх опрацюємо, і це не зашкодить світу. Скажіть, чи Я? знаєте, що, будь ласка, з приводу того, що Андрій Форбій звертався півроку тому, що ви нам надали охорону? Про, це... про це заявив його колега Армія Скажіть знаєте? Ну, я відразу скажу, до Національної поліції Андрій Парубій не звертався за надання йому охорони. До Служби безпеки України теж саме. Тобто звернення від Парубія не було, від його оточення те ж саме. Державі, я звертаю, я що, Скажіть, будь ласка, чи 에, могло бути так, що дуже ретельно він вивчив, як саме діяв з інших які допускав помилки, як камери і так далі, чи могло це стати для нових для нього таким утвердженням, вчинити злочин? Ну, Давайте так скажемо, що звичайно, звичайно, і злочинці, вони, коли готують свій черговий злочин, на жаль, вони вивчають методику дії правоохоронних органів. Але насамперед, сьогодні в Україні, як ніколи, міцна правоохоронна система, ви бачите, ми тут. Всі разом, і так ми працювали 24 на 7 з моменту скоєння цього вбивства і служба безпеки, і офіс генерального прокурора і звичайна національна поліція. І тому на сьогоднішній день всі повноваження і можливості дають нам змогу зафіксувати, встановити особу і затримати її. Далі треба згідно процесуального законодавства отримати всі докази. І звичайно, офіс генерального прокурора доведе, як сказав прокурор, доведе цю. Ситуацію, на жаль, це вбивство до остаточної крапки. Так, на зараз для чи ні? На зараз для нас важливо саме процесуально оформити всі докази, які є, які в першу чергу будуть оцінені під час розгляду запобіжного заходу, тому що суд також буде надавати оцінку тим доказам. Тому наші дії зараз направлені саме. На це щоб зібрати ці докази і в найближчим часом в суді їх надати суду для того, щоб обрати саме той запобіжний захід, який ми вважаємо, що він є насправді справедливим на даний момент. Це тримання під вартою. Це сьогодні можна Все залежить від того. дивіться, у нас є час. Він був затриманий вчора. Сьогодні повідомлений про підозру відповідно до законодавства, він має бути доставлений в суд впродовж 60 годин з моменту. Затримання, тобто у нас є або сьогодні, якщо ми встигнемо зібрати всі докази, або завтра ми будемо подамо це клопотання до суду. Вибачте, ми колеги вже помітили, що почалася хвиля у відповідь на повідомлення про затримання у соцмережах, що типу не віримо, це затримали не доко. І це теж може бути російським кидом. Але чи можете нам, будь ласка, у те, що ви можете сказати, підсумувати, що на зараз вказує, що затримували саме того, хто вчинив злочин? Я можу сказати вам так, дивіться, Я ще раз повторюю, що робота тривала 24 на 7 з моменту вчинення цього вбивства, завдяки. Національної поліції, оперативним службам, Служби безпеки України і звичайно офісу генерального прокурору ми зібрали достатньо доказів, щоб обґрунтовано сьогодні прокурор підписав цю підозру. Ми кажемо не про випадковість, а це послідовність дій правоохоронних органів, які дозволяють нам сьогодні казати, що ця особа підозрюється правоохоронними органами у скоєнні цього вбивства. Проб'єм він раніше якось контактував чи... У нас немає зараз такої інформації. Дякую. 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 Дякую.